Вітаю, товариство! З вами Ігор, і за вікном чудова сонячна погода, 2 листопада. Якщо поглянути мобільний застосунок Монобанк, то можна побачити, що кошти від короткострокових військових облігацій вже більше не нараховуються, тому що сьогодні останній день. І згідно з законом, і згідно з умовами, які є в облігаціях, кошти повинні бути перераховані на ваш рахунок Монобанку або в іншому банку, через який ви купували облігації, протягом 2 робочих днів. Тобто до п'ятниці включно кошти повинні бути перераховані на ваш рахунок, ті, які ви інвестували, плюс у вас дохід. І сьогодні я хотів знову ж таки поговорити про військові облігації з точки зору їх дохідності і вигідності, і подумати, чи є якась альтернатива відкриттю і купівлі військовим облігаціям, наприклад, у вигляді відкриття депозитів. Тож, по традиції, поїхали! У квітні місяці, коли з'явилася можливість купувати військові облігації, я довго не роздумував і придбав кілька короткострокових і довгострокових облігацій. Також я поставив собі ціль щомісяця, як отримую дохід, купувати по одній облігації. Навіщо? Для того, щоб підтримати українську державу і українську армію в боротьбі проти агресора. Хоча слід відмітити, що відсоткові ставки були на початку досить такими непоганими. Одначе, якщо порівняти з відсотковими ставками, які були в банках, наприклад, Приватбанку, Монобанку, якими я користувався, то якщо відкрити депозит на 6 місяців, то відсоткова ставка була 4,5-6%. А якщо купити військові облігації на цей самий час, короткострокові облігації, то там вона досягала 10%. При тому ти там сплачуєш податки, і реальна відсоткова ставка вона набагато менша, бо від неї треба відняти 19,5%. А тут ви чистими отримуєте ті свої 10%, хоча там трошки вона знижувалась до 9,88, 9,77, одначе в будь-якому випадку це набагато більше, ніж просто відкривати депозит. Одначе за 8 місяців війни ситуація кардинально змінилася. По-перше, у нас був запущений маховик інфляції. Ми всі бачимо, як зросли ціни на продукти, на послуги, і загалом як підскочив долар у вартості, і тому, щоб зафіксувати свій дохід, то вже військові облігації, вони з точки зору дохідності ставали не такими вигідними, тому що інфляція в нас в країні, наприклад, протягом року досягне 30% річних, а якщо ви купуєте військові облігації, то це всього лише 10% річних.
Ось це так поворот!
А тепер трошки математики. Якщо, наприклад, на початку року ви вклали 1000 гривень, то з інфляцією 30% ви в кінці року отримуєте вже не 1000 гривень, а відповідно 700 гривень в еквіваленті на ту платоспроможність, яка була на початку року. А якщо ви, наприклад, купили військові облігації під 10%, то заробили 100 гривень, тобто ніби трошки заощадили, але в будь-якому випадку мінус 200 гривень маєте. Тому багато людей почали купувати іноземну валюту, долари, євро, і з'явилася лазівка про те, як можна купувати цю валюту через банки. З'явився такий спосіб, і про це я говорив у своїх відео. Одначе за цей час ситуація на ринку депозитів теж кардинально змінилася. Якщо поглянути на рейтинг банків з найбільшими депозитами, а до них відноситься Приватбанк і Монобанк, тут увага, я маю на увазі Універсалбанк, тому що Монобанк працює на основі Універсалбанка і входить в 5 найбільших банків, де розміщують українці гривню.
То там ситуація залишилась такою самою. Низькі ставки на депозити, що пов'язано з тим, що там велика ліквідність, там багато коштів. Вони, відповідно, ті кошти, які мають, вони не віддають через кредити і не знають, куди їх дівати, і тому, відповідно, люди несуть кошти і в невеликі відсоткові ставки. А якщо поглянути на невеликі банки, які мають якісь певні проблеми із коштами, які хочуть отримати гривню, тому що їм потрібна гривня, то там відсоткові ставки стали набагато краще. Тому я вирішив промоніторити цей ринок і зрозуміти, чи є сенс взагалі вкладати в якісь менші банки гроші під депозити для того, щоб заробити, чи все-таки краще зупинитися на військових облігаціях. Після цього я почав моніторити ринок і дивитися на банки з точки зору трьох критеріїв. Перший критерій – це яка максимальна відсоткова ставка річних надається банком. Другий критерій – як цей банк по надійності, чи він там середнячок, чи він досить таки ненадійний, можна всі вкласти кошти, і банк закриється, і ви тоді будете їх отримувати 10 років від фонду гарантування вкладів. І третій критерій – це можливість у нас відкрити депозит онлайн, чи є наявність мобільного застосунку і так далі. Після аналізу ринку за тими трьома критеріями я зупинив свій погляд на Таскомбанку, який має свій необанк, такий щось як Монобанк, але називається izibank. Він, звісно, має багато недоліків, є певні переваги, одначе найголовніше, що є можливість відкривати депозити онлайн і відсоткова ставка 14% річних. Така ставка діє на депозит, якщо відкривати його на місяць. Тобто я так прикинув, порахував, що якщо я відкриваю короткострокові депозити, наприклад, для того, щоб сплачувати податки або відкладати на певні цілі, що я постійно роблю в інших банках, то тут мені набагато вигідніше, ніж, наприклад, купувати військові облігації. Чому? Тому що, по-перше, в Монобанку зараз немає можливості купувати короткострокові військові облігації, а вони насправді на ринку існують. Є можливість відкрити там облігацію, яка буде виплачена у січні, у березні, у червні, а в Монобанку, на жаль, тільки довгострокові. Я до них звернувся в підтримку, спитав, чому немає можливості купувати короткострокові. Вони сказали, що наразі там ситуацію вони вирішують, коли вона буде вирішена, ви побачите це в застосунку, а чи буде вирішена чи ні, взагалі вони не знають. Тобто така собі поражка. А відкривати ще один рахунок через Дію, наприклад, там в Альфа-банку 100% ні, тому що в нього там російський капітал, Укргазбанку я ще подумаю, подивлюся, можливо, таке відкрию. А тут в izibank є можливість відкривати короткі вклади з непоганими відсотковими ставками, і якщо навіть я сплачу всі податки, то відсоткова ставка буде плюс-мінус такою самою, як ми будемо відкривати короткострокову військову облігацію. Тому загалом я так прикинув, що є можливість користуватися таким способом, щоб не те, що заощаджувати, щоб збирати кошти для виплат, отримувати певний невеликий дохід і мінімізувати інфляцію. Ізібанком я користуюсь лише один тиждень, помітив певні недоліки, відмічу певні переваги і про це хочу записати окреме відео. Якщо вам буде цікаво, поділіться коментарями до цього відео.
Тож, якщо підсумувати, хочу сказати, що вже військові облігації з точки зору дохідності вони невигідні. Відсоткова ставка повинна бути збільшена, тому що у нас велика інфляція. Відсоткова ставка поки не переглядається, коли буде переглядатися, неясно. Єдиний зиск і єдиний плюс від військових облігацій – це підтримка держави. Якщо ви хочете вкласти гроші в державу, підтримати її, то ви можете купити військові облігації, ви тоді отримаєте готівку, хоча, як я вже казав, протягом цього часу, що кошти будуть лежати в державі, ви не те, що отримаєте дохід, ви навіть отримаєте менше в гривнях з точки зору її купівельної спроможності. Але якщо ви хочете, наприклад, відкривати на короткостроковий час депозити, то треба вже подивитися не на великі банки, а на менші банки. Вони пропонують кращі відсотки, і, можливо, ви там знайдете якусь для себе альтернативу, яка дозволить вам відкладати на короткострокові цілі кошти, отримувати теж непоганий прибуток, який трошки мінімізує ті втрати, і далі користуватися гривнею. А якщо ви хочете купити іноземну валюту, то про це є окреме відео, як це зробити в Приваті в Монобанку. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім. І також підберу інші цікаві теми для того, щоб записати відео. Гарного вам дня, тримайтеся, слава Україні!